День Господній. Роздуми над Божим Словом на понеділок 30-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу навчав Ісус в одній із синагог у суботу. І ось була там одна жінка, яка 18 років мала духа хвороби, була скорчена й зовсім не могла випростатися. Побачивши її, Ісус покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від своєї недуги». І він поклав на неї руки, і враз випросталася і стала прославляти Бога. У відповідь старший синагоги, обурений тим, що Ісус оздоровив у суботу, промовив до натовпу: «Є 6 днів, у які належить працювати, тож приходьте тоді зцілятися, а не суботнього дня». Та Господь відповів йому і сказав: «Лицеміре, хіба кожний з вас не відв'язує у суботу вола або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже 18 років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день?» І коли Ісус це говорив, стало соромно всім, які противилися йому. І весь натовп радів усьому тому славному, що він чинив. Приписи про суботній спокій були одними з найсуворіших у законі Мойсея. Тому так гнівається начальник синагоги, побачивши акт зцілення, який стався на його очах. Навіть явне чудо, свідком якого він став, не зменшує його праведного гніву. Христос же викриває його лицемірство. Так вийшло, що приписи закону стали в Ізраїлі самоціллю. Увага духовних авторитетів була настільки захоплена якнайточнішим виконанням закону, що, зрештою, в цьому прагненні не залишилося місця для Бога. Можна сказати, що Господь і сам став заручником букви закону. Тому Ісус відновлює справедливість щодо Отця. Саме у день, особливо посвячений Богові, Спаситель звершує зцілення жінки, яка довго страждає. Саме цього дня мала бути наочно явлена любов Бога до свого народу.
Невіра змушує фарисеїв насторожено слідувати за Ісусом, не дозволяє їм розпізнавати в ньому Месію, а їхня відданість мертвій букві штовхає їх на протидію Синові Божому. Воістину виконує закон той, хто, дотримуючись його, не намагається узурпувати владу Бога, а найголовніше, не заважає об'явитися тому, що сам Ісус називає виконанням закону, тобто любові Бога. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.